Знаю, що е, Олександр, Олександр мав досвід там озвучувати якихось персонажів, там, е, ну, озвучка.
Ти навіть не запам'ятав, як ті мультики назв...
Мультики
Ріо.
називались.
Ріо і ти папушку якусь озвучував.
Ріо, я знаю, я пам'ятаю.
Ну, Ріо ти ще пам'ятаєш.
А друге там було щось, е, два, два персонажі.
Їх багато, там, ну, в районі, в районі десь десяти.
Ну, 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 да, добре, давай.
Папугаї репери, я запам'ятала. Ви озвучили попугаїв реперів.
Так.
О, ну все нормально. Я виправдала свою присутність тут.
Ми коли ділили цих реперів, мені чомусь випав е, попугай Педро.
Ну і що?
Та Дмитровичу він постійно випадає.
Ну що ти не, не січеш?
Педро?
Педро.
Ти що, не смішить тебе, блядь, ну мене, ну Педро, блядь, їбать, ну нікого не смішить Педро.
У нас теж, у нас теж, у нас теж є один попугай Педро, але він сьогодні весілля веде.
Ні, чесно, для мене Педро не дуже так обідно звучить. Педро. Хай буде. Чи є в планах ще щось таке поозвучувати? Як це взагалі ці е, пропозиції з'являються? То, ну, чи ти сам шукаєш?
Ну, вони зазвичай з'являються у Фагота, оскільки він... Е...
Голова, а ти руки.
Ні, оскільки він просто багато років займається озвучкою, і він...
Має зв'язки.
Та, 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 він взорвав колись ринок е- цін на озвучку.
Блін, ну він дуже...
Він назначив стільки за Джонні Деппа, йому кажуть...
Він озвучував, переозвучував Джонні Деппа?
Він в Пірата Карибського моря.
Він грав Джонні Деппа, блядь, глянь.
Та він на Джонні Деппа більше, ніж Джонні Депп похожий.
До коксу.
Ембі Хьорд спочатку на нього, на нього в суд подала.
До, до коксу.
Ні,
Одна вже грала Джонні Деппа, та. Догралась.
серйозно, він переозвучував Джонні Деппа?
Так.
Фагот. Блядь, я не знав.
І він назначив таку суму, що, типу, всі, всі пішли думати, тому що на той момент не існувало таких сум
Ну, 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 яку? А яку?
Ну скільки, наприклад.
на ринку.
двісті гривень?
Ну дивися, можеш... Візьми, наприклад, скажи цю суму, але забравши три нулі, щоб ми просто орієнтувалися.
А двісті, але не гривень, і ще нуль. От так десь.
Дві тисячі,
Дві тисячі, блядь?
То вже навіть...
дві тисячі доларів?
Гривень.
Короче,
Все, що я скажу, може і буде використано проти мене.
А, давайте проти мене.
Коротше, діло к ночі. І вони беруть
Такі всі, всі українські студії. Ага.
зразки. Це було дуже давно, дуже давно.
Зменшуємо ціну, бля.
Фагот назначив велику ціну, взорвав ринок, тому що голоси відсилаються в Дісней, і їм все одно, хто ти. Типу, коли відсилали мій голос для Muppet Show, типу, Фоззі буде озвучувати Фоззі, їм все одно. Вони не знають, хто я такий.
Том і Джеррі, бля, паровознюка, бля, в Том і Джеррі, бля.
І вони просто послухали голос. Є, типу, от, оцей голос обираємо. І Фагот тоді з Джонні Деппом так
я перепрошую, а ти, а ти серйозно думаєш, що Тома і Джеррі хтось озвучував?
надовго.
Бля, е, ж, е, коліна оці ходячі. Томас! Паровознюка, блядь, їбать.
Це треба людину наймати, щоб це говорити.
Томас, їбаш їх, блядь!
О, я згадав один прикол. Мій...
Правильно, не Томас, а Томос.
Томас, Томас, так.
Томас, бля.
Е, пропонували озвучувати Дональда Дака, там було щось триста серій треба було озвучувати, а ми назначили такі гроші, я. А там
Ні, там тако. Бля, ми би позмагалися, чесно кажучи.
Мені здається, що це і була та історія з Сивохою, бля. Це...
Ні, дивись, ми просто видали звук.
Ха-ха.
Це ж має бути зрозуміло, що Дональд Дак говорить там. Ні, блядь, це нелегко. Це нелегко.
Мені здається, що ти чуть не вмер тільки що.
Я думаю, дітям має бути понятно, що качка не говорить, блядь.
Ні.
Ти міг би озвучувати сцену кохання на ратуші.
Одну.
Більше б ти не витримав.
Не. Я би міг озвучити гу...
Добре, а за, за,
Гуфі. Гуфі, знаєш оце?